У нас немає боргів перед Сполученими Штатами, ну, як мінімум немає боргів на більшість тієї суми, яку вони нам передали. Тут йдеться про шістдесят дев'ять мільярдів доларів. Це сума, яка значиться на сайті уряду Сполучених Штатів. Трамп чомусь, я не знаю звідки, десь хтось йому сказав, що українці йому винні п'ятсот мільярдів. Ця сума абсолютно не, не відповідає дійсності. І, але правильно те, що ми не зобов'язані нічого віддавати. Тут ця угода має стосуватися майбутньої допомоги Сполучених Штатів України, а не відшкодувань за якісь попередні зобов'язання.
Ну, так само ми могли би сказати, що Сполучені Штати Америки нам винні купу грошей, там трильйони доларів за відмову нас від ядерної зброї, і тепер вони нам повинні її давати. Ну, це можна порівнювати?
Або за, або за захист Європи від російської навали, і що Штати не повинні присилати сюди знову своїх солдатів, щоб захищати партнерів по НАТО. Це теж кошти, я думаю, не одного трильйона доларів.
Гаразд, якщо ми з вами говоримо, що ця угода потрібна в першу чергу Україні, то яким чином її виписувати і виставляти так, аби максимально були комфортними і прийнятними умови і для нашої держави, і для Сполучених Штатів Америки? Адже президент Зеленський говорив про те, що він не підписав не з точки зору економічних якихось обґрунтувань, а тому, що там не було гарантій безпеки.
Так, її потрібно виписувати в такому плані, щоб обмін був еквівалентним і справедливим. Ми даємо їм вигоди на ось таку суму, а вони нам дають вигоди на таку. Це може бути обмін кількості ресурсів або майбутня вартість цих ресурсів, яка буде оцінена в обмін на вартість тієї зброї, яку вони нам передають.